Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, останнім часом ми чуємо багато, багато лайки по телебаченню та в соцмережах. Деякі слова пишуть на авто, друкують на білбордах та футболках. Яка повинна бути мова християнина і чи може він вживати гострі слова? Гострі.
Нецензурну лексику, так?
Так.
Ви знаєте, Святе Письмо, воно для нас дуже чітко відкрило Божу волю в цьому питанні. Дуже чітко, дуже ясно, нема двозначностей, як в інших питаннях і так далі. Тут, ну, мені здається, все дуже просто прописано в Писанні. Коли ми читаємо Боже Слово, давайте відкриємо Псалом 19, 15 вірш. Написано так. «Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст», говорить псалмопівець, «а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю». Так молився Божий чоловік. Він хотів, щоби з волі Божої були слова його уст. Звичайно, мова йде про те, що Бог дає слова мудрі, дає слова правильні і дає слова такі, які приносять благодать тим людям, які слухають. Чому є оці гострі слова, в лапках, як ми кажемо? Тому що є злоба і агресія в серці людини. Це є прояв нашої плотської натури, тілесної натури. Це не є прояв духовності. Це не є вияв Духа Божого. Це наше тілесне і наше плотське. В приповістках Соломона, 8 розділ, 6-8 вірш написано: «Послухайте, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота, бо правду говорять уста мої, а лукавство гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства і лукавства».
Взагалі Писання говорить, що Бог вважає на слова. І Біблія каже, щоб ми були небагатослівними. Навіть Писання каже, щоб ми не спішили з обіцянками різними. І Біблія каже, не спіши щось говорити, бо Бог все чує. Бог все бачить і Бог на все зважає. В Новому Заповіті апостол Павло в посланні до Колосян записав такий текст Божого Слова. Я хотів би прочитати це слово. Це 4 розділ, 6 вірш. Написано: «Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати». Слово має бути завжди ласкаве, приправлене сіллю, тобто здорове. Сіль, вона завжди додається, щоб не портилося гниле, не гнило і так далі, не гнило. І це важливий текст. Давайте відкриємо ще одне місце Писання. Це послання апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, 29 вірш. «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає». Це дуже чітка наука апостола Павла. Він каже, щоб погані слова не виходили з наших уст. І на це є Божа воля. Так вчить Писання. І Ісус Христос сказав, що за кожне пусте, гниле слово люди дадуть відповідь судного дня. Зі слів своїх будеш оправданий, зі слів своїх будеш засуджений. Тому ми маємо вважати на наші слова, ми маємо приборкувати в собі оцей гнів, цю агресію і не говорити слів, за які буде нам соромно і за які ми будемо жалкувати. Хай наші слова будуть виважені, мудрі, ласкаві, добрі, будівні, а не гнилі, пусті, чи, не дай Бог, лайливі. Біблія каже, нехай всяка лайка і всякі лайливі слова, вони будуть забрані від вас зі всякою злобою. А зазвичай саме злоба провокує це.
І коли людина в злі, вона починає говорити дуже багато поганих речей, про які потім, коли приходить в такий нормальний тверезий стан, починає жалкувати. Вважаймо на наші слова, вважаймо. І Бог на це вважає.
Спасибі.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!